Доброго дня, шановні друзі, шановні колеги. Ну, перш за все, я хотів би сказати, що а, група народних депутатів України, яку я представляю, Ольга Бєлькова представляє, ми підтримуємо розроблений законопроект, який стосується ініціативи прозорості. І мені б хотілося вірити, що навіть у важких муках народження іноді народжуються законопроекти, які можуть бути дуже ефективними і дуже правильними. І по великому рахунку сьогодні, коли вся країна от зжалася після того, як піднялися тарифи, і населення ще не зовсім розуміє, які рішення прийняли ен ка ер е і як пережити квітень місяць, які платіжки отримати, яка сама головна проблема? Сама головна проблема заключається в тому, що немає відповіді на запитання, а який цей тариф, яка його структура, наскільки він прозорий, наскільки можна підтримати ті базові позиції в структурі цього тарифу, які по великому рахунку своїм корінням відходять і до добичі нафти, і газу, і багатьох енергетичних ресурсів, які на сьогоднішній день просто закриті. Позиція друга. Коли ми говоримо про боротьбу з олігархією, про боротьбу з корупцією активну, а є різні інструменти, створюється антикорупційне бюро, є Генеральна прокуратура, є ес бе у, але я переконаний в тому, що найкращий інструмент боротьби – це максимальна прозорість, це зрозумілі правила гри, коли буде чітко зрозуміло, хто видобуває, чому видобуває, а на яких умовах, з якою собівартістю і так далі, і тому подібне. Тому ми готові долучитися не тільки зареєструвати законопроект і виступити співавторами, а ми готові активно обговорювати, активно покращувати його, не дивлячись на дуже зжаті терміни. І ми, по великому рахунку, на жаль, ми запізнюємось з багатьма законодавчими нашими рішеннями, але мені б дуже хотілося, щоб ми за швидкістю не втратили якість. Тому що важливо не тільки проголосувати в другому читанні і в цілому, важливо, щоб цей законопроект, як і багато, як і всі інші, ефективно працювали і змінювали наше суспільство на краще. Тому, без сумніву, даний законопроект є одним із таких важливих з точки зору модернізації енергетичного сектору України, модернізації прозорості, боротьби з тіньовими схемами, які, на жаль, на сьогоднішній день ще є. І я переконаний, що це буде якраз одна із тих таких великих цеглин, яка дасть можливість нам просунутись по шляху демократизації, європейського вибору і тих європейських стандартів, які сьогодні потребує український народ і наша країна. Дякую.